DyoTroleibysu має замкнути кінці Рівного. Про це задумується мер. Аби закупити дуотролейбуси, він спершу вів перемовини з луцьким Богданом. Однак безуспішно. Пізніше вдалося домовитись із львівським автобусним заводом. Той погодився виготовити для Рівного такий транспортний засіб. Втім, коли він з'явиться на вулицях Рівного, невідомо. Та й буде це лише за умови, якщо окрім нього місто придбає ще два звичайних тролейбуси. Така закупівля обійдеться міському бюджету у 6 мільйонів гривень. Дивотранспорту у місті ще немає. Однак маршрути, за якими він їздитиме, якщо все ж таки з'явиться, вже визначені.
Перше – це замкнути Макарова з Корольова до Двійки на Дубенській. Друге – це замкнути по Волинській дивізії і Коновальця, або, можливо, через Мельника. І третє – це до міського кладовища, тому що дуже багато пожилих людей, пенсіонерів їздять, вона могла б сісти собі, чи він десь в одному кінці міста, доїхати прямо до кладовища.
Гроші на дивотранспорт у міста є, але якщо придбати дуотролейбуси не вдасться, запустять великогабаритні автобуси, які могли б перевозити пільговиків, говорить Володимир Хомко. Втім, перша спроба минулоріч запустити вулицями барселонські автобуси виявилася невдалою. Перевізники з Рівного пішли, бо грошей за перевезення пільгових категорій держава не відшкодувала. Нині ця сфера недофінансовується на третину.
А раз не буде пільгових відшкодувань, значить автобуси, які можуть перевезти пільгові пасажири приватними особами, їздити не зможуть. От тому то на Львовському заводі всі автобуси, забитий завод автобусів, всі на Росію, бо там замість пільг, там є адресна допомога. Схема запрацювала, і Росія тепер буде мати нові автобуси. Поки не запрацює в Україні схема, будемо їздити так по всій Україні, ви бачите, які тролейбуси, які автобуси. Бо все працює у збиток.
Без запровадження адресної допомоги на проїзд пільговикам, так як у Росії, ладу у функціонуванні міського громадського транспорту не буде, переконаний мер. В Україні ще ж у 2011 році Кабмін схвалив концепцію державної програми розвитку автотранспорту до 2015 року. Зокрема, нею передбачено адресну виплату коштів громадянам, які користуються правом на пільговий проїзд. Відтак перевізники не мають залежати від державних субвенцій за безкоштовне перевезення пільговиків. Однак перехід до принципу адресності донині так і не відбувся. Катерина Мункачі, Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.